Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Приїхали сьогодні на пасіку трішки щось поробити. Бджола активно працює, носить вербовий мед, вербовий пилок. Є такі сім'ї, що підлили на рамках, видно реально, ну, але це не, не суть у тому. Суть у тому, що ми зараз робимо. Ми вже показували, як ми трішки канді ставили. Зараз наша задача подивитися на наявність бджоли. Бджоли значно вже збільшилося. От. Не, не просто вона розійшлася. От зразу візуально видимо, тут гарна обсидка рамок, хоча бджола, усі розуміють, і в роботі, і літає. От забрати оці кульки, щоб їх там не путали. От хтось переживав за пластини, їх вже можна викидувати. Два-три дня постояли, їх уже, вони вже все. Вони... Там хтось переживав, що дуже захімічать вулик, це ще раний час. Я їх проставив, щось десь достало, не достало. Фактично такий робиться огляд візуальний. Я туди взагалі не лізу. Мене туди, от, от бачу таку повнометку. От якщо б просто для відео, я взагалі це не відтягую, не дивлюся, мене воно не цікавить. От що воно там відбувається, от, наприклад, на, на другій рамці. Це вже чисто, от я це не роблю. Почищено. Оце нектар, бачите, от хтось каже, розбавили, не розбавили. От коли ось так, то нектар. От сюди, може, розпечатали, розбавили. Ну, але мені, нам все рівно. Так, це ще не, ще не засіяла. Ну, деякі є, що або в передній частині, або в задній сіють. Находили, ми знайшли одну таку сім'ю, що навіть отут крайня біля заставної крайня розплід. Тобто пішла з одного краю. Отут маточка з червоною міткою, повністю засіяна рамка. І отам уже печатка. Та я вже покажу, раз я тут почав розбирати, вже покажу вам печатку. Ця, ця рамка засіяна, тобто дві рамки тут є якби кроючі. Ну, от такий розплід. І отак все засіяно. Там, там більш плотненький. Ну, отак дві. Це третю засіяла. Можливо, і там іще. Ну, десь так воно і є три рамки на, на трьох, на, буває на чотирьох, буває на двох. От що, що зробити, це дуже повнометка. От дуже важка рамка. Що ми в основному робимо, коли така гарна обсидка? Кинули рамочку от так.
Вони вибирають з гнізда, чи що вони роблять, вони роблять, що хочуть, і перекидають сюди, тобто звільняють місце. Бо якщо от за цю сім'ю, оцю, що розібрав, є тут і мало кормів, тобто іменно тут не треба цю рамку кидати. Я просто вже кинув, так не, не розумію, що є такі забиті гнізда кормами, і от скільки повисипалося пилку із рамок. Щоб вони освобождали гніздо під засів матці. От це наша основна задача, щоб мала матка де сіяти, щоб вони там не, не, цей, не шукали, щоб воно все працювало. Це я можу дозволити собі в цих вуликах зробити. Не рекомендую це нікому робити, ви самі маєте знати, які у вас вулики, які у вас умови. От, мені краще от таку рамочку кинути. Наприклад, знаходжу сімейку, що менша обсидка. Отут, наприклад, дивіться, пуста рамка бджоли. Ось. Я можу отак уже просто ось так кинути. Бували такі роки, от передають на три дня дощі там. Синоптики не завжди вгадують. Бували, бували такі роки, що сюди заставну воно цю рамку заливали. От для чого я це роблю. А буває, прийдеш там, забите бітком гніздо і матка ограничена. Це недовго, просто вже заодно і дивимося на наявність кормів. Тут так само. Повнометка, теж не дуже обсидка. Повністю, ну я на крайній рамці вижу, що слабо обсижена. Теж за... є тут десь перги трішки. І от е, наступного разу, коли ми прийдемо, коли ми наступного разу прийдемо, після трьох робочих днів гарних. Не, не буде, буде тиждень дощів, потім три дня робочі, потім приходимо. Так у нас завжди. Ми три дня даємо бджолам попрацювати. От можна таку знайти сім'ю. От дивіться, яка сім'я, дивіться, як будує. Це все нарости цьогорічні. І от, і от за то я кажу, що іноді приходиш, е, треба попрацювати. У основному середній сім'ї нема що. От є медопергова рамочка. От зараз вона пригодиться. Оце вже заставнув. Вони осушують рамку. Ну, з цього сторони. От пошти. Та ні, вони таке відчуття, що вони тут заливають. Оце, оце, що я розказую, що приходиш, а такі потужні сім'ї можуть за заставну заливати. І отут е, пішла повнометка, дуже важка рамка. От робили, зробили медопергову, і там уже бачу червона мітка матка, отам сіє. Розумієте, попри всю кормову, отам матка сіє. Тобто наступна, яку вона буде сіяти, ця рамка. А цю рамку їй нереально сіяти, тому що вона, вона повнометка, там не є де сіяти. Ну, отут й матка ходить. Я кидаю темнішу рамку, якби кормову. Вони її зроблять сушку і найроблять її Кормову. От будуть переносити, освобождати матці на засів. І все, і залишаємо так, одну рамочку кинули. От, а це просто як корма запасні. І от розумієш, що ти можеш, дощі йдуть, ми розуміємо, що ми цю роботу зробили і розуміємо, що в гніздах відбувається. Бо деякі знайшли, що треба було дати кормові рамки, деякі сім'ї. Таку, в принципі, роботу робимо. Це фактично не розширення гнізд. Це, що ми рамочку кинули, щоб вони там звільнили матці під засів. І ну, багатьох таких, багато раз ми переконувалися, що ця робота... Лежаки практично ми ніде не так не зробили. Там пару вуликів, пару сімей. Вдома я десь третину сімей так зробив, десь по рамочці кинув. Десь за заставну кинув, десь за типа в гніздо кинув. Ну це дуже малий процент вуликів зробилося. Десь де менше було кормів, рамку медову кинули, та й все. Десь іще, що бачили, що дуже рамки легкі, кинули і канді, і медову, забезпечили кормами. Три дня обіцяють дощі, далі там іще й похолодання, але я думаю, що між цими дощами вони верба дає, верба виділяє і медок, і пергу, так пилок, так що вони розвиватися будуть. Якщо навіть не будуть літати, вони зараз забили пергу, у них повністю є запаса розвиватися. Головне, щоб матка мала, щоб вони не вибирали, не, не мучилися, не, не шукала матка, де вона має сіяти. Буває так, що ограничиш, крайні рамки засіває. Воно, звісно, смачно так прийшов, заставну відвинув, а там розплід, кинув дві рамки і пішов собі. Але, ну, кроючої рамки не було в гнізді. У принципі, при нашому утепленні тепла заставна і стоїть теплий мат, нам без різниці, де тут засів буде. Відкритий розплід може бути крайня рамка. Хоч під стінкою, це не дерев'яний вулик, хоч під стінкою, хоч під заставною. Мені без різниці, я на то внимання не обращаю. Але, звісно, хочеться, щоб завжди була кроюча рамка. Тим більше хочеться кормова. Раніше, коли було вже у цей час тепліше, ми могли оцю пусту сушку зразу матці дати там, де вона сіяла, зразу дати під засів в гніздо. У цьому році щось бачу, не є там погоди такої, то і не кидав. Кинув за кормову. От. А та рамка, вона не охладить гніздо уже зараз. Морози пройшли. Якщо ще прийдуть возвратні холода, вони сто процентів прийдуть, то взагалі не прогоди. Зніми, як не може перевернутися з, з пилком.
Які накачала. Прийдуть, ми не боїмося, от та печатка буде виходити, поповнюватися буде бджоли, так що не проблема. Добре, дякуємо всім за перегляд. Хотіли показати трішки, яку роботу робимо. Днища не чистимо. Потім пізніше, коли вже буду перебирати, коли буде нормальне, гарне тепло, буду перебирати, вже дивитися розплід, дивитися рамки, як матка сіє, навіть на відбраковку матки будуть мітки ставитися. Потім десь знайдемо якусь, якесь грязне днище, потім воно підчиститься. Зараз там воно сенсу нема, бджолу винесли, бджолу виносять. Крошки вони кожного дня падуть, вичищай, не вичищай. Нема сенсу лізати, турбувати бджілок під час такої роботи. Так що така робота у нас не проводиться взагалі. Кажу, десь там полоску на, на скубут, треба, ото взяв, викинув, чи лопаткою, чи рукою. То таке, ну, то дрібниці. Ну, таку інформацію хотів з вами поділитися, показати, що робимо сьогодні на нашій медовій пасіці. Дякуємо всім за перегляд, всім гарного розвитку бажаємо. Пишіть, діліться вашими думками, що ви думаєте по поводу цього. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Бажаємо всім всього найкращого.